Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії. Ми продовжуємо розмовляти про окисно-відновні реакції, і тема нашого уроку сьогодні – процеси окиснення, відновлення, окисники, відновники. На минулому уроці ми дізналися, що окисно-відновними називають реакції, які відбуваються зі зміною ступеню окиснення деяких елементів. А рушійною силою таких процесів є перехід електронів від одних атомів до інших. Сьогодні ми розсекретимо, як же електрони впливають на зміну ступеню окиснення елементів і як все це пов'язано з окисно-відновними процесами. Розбиратися з цим ми будемо на прикладі ось такої святкової реакції – горіння магнію. Ви проводите її кожен раз, коли запалюєте бенгальські вогні. Горіння магнію на повітрі – це його взаємодія з киснем. Внаслідок такої реакції утворюється магній оксид. І при цьому і магній, і оксиген змінюють ступень окиснення. Давайте подивимось, за рахунок чого відбувається така зміна. Почнемо з магнію. Випишемо в окремий рядок половину реакції, за яку він відповідає. Таке рівняння називають рівнянням напівреакції. Магній перетворюється на магній оксид, тобто окиснюється, і при цьому підвищує свій ступень окиснення з нульового до плюс 2. Подивимось у періодичну табличку. Магній має порядковий номер 12, а це означає, що в нейтральному атомі магнію 12 протонів та 12 електронів. Протон має заряд плюс 1, а електрон мінус 1. Таким чином, магнію, щоб стати позитивним, набути додатнього заряду, потрібно або приєднати два протони, або віддати два електрони. Нам відомо, що під час хімічних реакцій ядра не руйнуються і число протонів не змінюється, тому приєднання протонів неможливо, а це означає, що атом магнію віддає два електрони і набуває заряду плюс 2. Запишемо це в рівняння напівреакції. Магній зі ступенем окиснення 0 мінус 2 електрони перетворюється на магній зі ступенем окиснення плюс 2, і при цьому він окиснюється. Робимо загальний висновок. Окиснення – це завжди процес віддачі електронів. Ступень окиснення елемента при цьому підвищується. А атом чи іон, який віддає електрони, називають відновником. Можете це собі записати. Тепер подивимось на оксиген. З минулого року ми пам'ятаємо, що в окисно-відновних реакціях одночасно відбуваються одразу два процеси – і окиснення, і відновлення. Тому, якщо магній окиснюється, то оксиген в той самий час відновлюється, і при цьому його ступінь окиснення знижується з 0 до мінус 2.
Дивимося у періодичну таблицю. Оксиген має порядковий номер 8, тобто в його атомі 8 протонів та 8 електронів. Щоб набути від'ємного заряду мінус 2, атом оксигену приєднує 2 електрони, 2 мінуси. До речі, це ті самі, що тільки що викинув магній. Запишемо це в рівняння напівреакції. Єдине, що ми маємо привести наше рівняння у відповідність до головного закону хімії, закону збереження речовини. Якщо в реакцію вступила молекула кисню, яка складається з двох атомів, то й утворитися має два атоми оксигену. А якщо один атом приєднує два електрони, то два атоми приєднують вдвічі більше – 4 електрони. Я розпишу це таким чином. О2, молекула кисню, в якій оксиген має ступінь окиснення 0, плюс 2 помножене на 2 електрони, перетворюється на 2 окремі атоми оксигену зі ступеню окиснення мінус 2. І при цьому оксиген відновлюється. Робимо загальний висновок. Відновлення – це завжди процес приймання електронів. Ступінь окиснення елемента при цьому знижується. А атом чи йон, який отримує електрони, називають окисником. Ці означення також запишіть собі в зошит. Наведу декілька прикладів напівреакцій. Дивіться, відновниками і окисниками можуть бути не тільки нейтральні атоми, але й йони. Приклад відновників: нейтральний хром, в якому ступінь окиснення у хрому 0, віддає 3 електрони і підвищує свій ступінь окиснення до плюс 3. А ось, будь ласка, від'ємне значення у сульфуру мінус 2, іон сульфуру, віддає 2 електрони і підвищує ступінь окиснення до 0. А ось вже позитивний ферум зі ступенем окиснення плюс 2 додатнім, віддає 1 електрон і ще більше підвищує ступінь окиснення до плюс 3. Тепер щодо окисників. Так само вони можуть мати значення ступеню окиснення 0 або якесь високе значення. Ну, наприклад, йод, проста речовина, йод тут має ступінь окиснення 0, приєднує 2 електрони і знижує свій ступінь окиснення до мінус 1, перетворюється на 2 іони йоду. А ось сульфур зі ступенем окиснення плюс 6 може приєднати тільки 2 електрони і трошечки знижити ступінь окиснення так само до додатнього значення плюс 4. А ось нітроген, наприклад, зі ступенем окиснення плюс 5 може прийняти 8 електронів і опуститися до мінімального значення ступеню окиснення мінус 3. Всю інформацію, яку ви тільки що почули, я звела в ось таку схемку-шпаргалку. Запам'ятайте, в окисно-відновних реакціях завжди є два учасники – відновник і окисник. Відновник віддає електрони окиснику, підвищує ступінь окиснення, а сам при цьому окиснюється.
В той самий час окисник отримує електрони від відновника, знижує ступінь окиснення і відновлюється. Речовини прості або складні, до складу яких входять атоми чи йони відновника або окисника, називають також відповідно відновниками та окисниками. Наприклад, в нашому рівнянні горіння магнію проста речовина магній є відновником, а проста речовина кисень є окисником. Цікаво, що окисниками і відновниками не завжди є різні речовини. Буває так, що в одній речовині одночасно можуть знаходитись і окисник, і відновник. Наприклад, хлор в бертолетовій солі калій хлоро 3 має ступінь окиснення плюс 5. Частина таких атомів віддає 2 електрони і підвищує ступінь окиснення до плюс 7, тобто є відновниками. А інша частина в той самий час приймає 6 електронів і знижує ступінь окиснення до мінус 1, тобто є окисниками. Інший приклад – розклад води. Тут атоми оксигену відновники, вони підвищують ступінь окиснення з мінус 2 до 0, а атоми гідрогену окисники, вони знижують ступінь окиснення з плюс 1 також до нульового. Я пропоную вам поставити відео на паузу і переписати ось цю схему собі в зошити. Вона точно допоможе вам орієнтуватися в окисно-відновних процесах. А для того, щоб вам було ще легше орієнтуватися в окисниках і відновниках, я пропоную запам'ятати такий лайфхак. Перша буква у слові вам підказка. Відновник віддає електрони В, В. Окисник отримує електрони О, О. Користуйтеся цією підказкою і ніколи не плутайте окисники і відновники. Щоб закріпити набуті знання, давайте виконаємо пару типових для цієї теми завдань. Завдання 1. Вкажіть кількість відданих або приєднаних електронів в рівняннях напівреакції, зазначте окисник та відновник, процеси окиснення та відновлення. Щоб виконати це завдання, потрібно проаналізувати, в який бік змінюється ступінь окиснення, знижується чи підвищується. Дивимось, сульфур мав ступінь окиснення мінус 2, перетворюється в сульфур плюс 6. Що зі ступеню окиснення? Підвищується. Це означає, що сульфур втрачає негатив, тобто мінус будуть електрони. Тепер яка кількість? Нам треба порівняти, наскільки змінився заряд. Був мінус 2, став плюс 6. І тут дуже часто учні плутаються. Вони і роблять помилку, вони бачать цифру 2 і цифру 6 і кажуть, що різниця тут 4. Ні, не так це працює. Подивіться, сульфур у нас переходить через 0. Уявіть собі, що це зміна не ступені окиснення, а зміна температури. Вночі було мінус 2, а вдень стало плюс 6. Тобто, дивіться, сульфур спочатку віддає 2 електрони, доходить до 0, а потім віддає ще 6 електронів і доходить до ступеню окиснення плюс 6. Разом він віддає 8 електронів. Таким чином пишемо мінус 8 електронів. Тепер хто він є? Віддає електрони, значить він відновник ВБ.
А процес називається завжди навпаки окиснення. Наступний приклад. Нітроген мав ступень окиснення мінус 3, перетворюється на нітроген плюс 2. Знову у нас вище стає ступень окиснення. Значить, знову нітроген буде віддавати електрони. Яку кількість? Бачите, знову ми переходимо через 0. Було мінус 3. Спочатку втрачаємо 3 електрони, переходимо до 0, а потім ще 2, щоб дійти до плюс 2. Разом буде мінус 5 електронів. Хто у нас нітроген? Відновник, тому що він віддавав електрони ББ. Процес називається навпаки окиснення. Тепер дивимось, два гідрогени зі ступенем окиснення плюс 1 перетворюються в молекулу водню H2, в якій гідроген має ступень окиснення 0. Тут все навпаки. Було плюс 1, знижується до 0. Да? Тобто тут у нас електрони будуть вже приєднуватись. Пишемо плюс. Тепер яка кількість? Різниця у нас. Подивіться, було плюс 1, 0, різниця 1 електрон, але це ж стосується тільки одного гідрогену. А в нас їх 2, значить електронів має бути вдвічі більше, тобто плюс 2 електрони. Хто у нас гідроген? Отримує електрони, він окисник, ОО. Процес називається навпаки відновлення. Ну і ще один приклад. Манган був плюс 7, став плюс 2, що знизив ступень окиснення, значить знову він отримує електрони. Скільки? Тут вже через 0 ніхто не ходить, тут було плюс 7, стало плюс 2, різниця 5, тобто манган отримує 5 електронів. І ким він є, отримує електрони, він окисник. І процес називається навпаки відновлення. Зрозуміли? Поставте зараз відео на паузу і оці решта приклади зробіть, будь ласка, самостійно. Є? Перевіряємо. Я зараз не буду аналізувати, можете самі поставити відео на паузу, ще раз переглянути. Я думаю, що ваші відповіді співпадають з моїми. Завдання номер 2. Укажіть речовину окисник та речовину відновник в схемах реакцій. Щоб виконати це завдання, нам треба перше – визначити ступінь окиснення абсолютно всіх елементів рівняння реакцій. Друге – знайти елементи, які змінюють ступінь окиснення. І третє – проаналізувати, в який бік цей ступінь окиснення змінюється. Як обчислювати ступінь окиснення, я вже пояснювала багато разів, тому сьогодні цим не займаюся. Одразу показую результат і аналізую. Перша реакція. Що ми бачимо? Що тут у нас і ферум, і хлор змінюють ступень окиснення. До речі, звикаємо підкреслювати елементи, які змінюють ступень окиснення. Перший елемент однією рискою, другий елемент двома рисочками. А тепер аналізуємо. Ферум був 0, став, бачите, плюс 3. Підвищив, тобто він віддавав електрони, він відновник. І речовина заліза у нас буде відновником. А тепер ще одна підказка. Якщо ви вже визначили відновник, то другий Елемент або речовина буде обов'язково його противником, буде окисником. Не буває в реакції так, щоб всі були тільки відновниками або всі були тільки окисниками. Ось якщо у нас залізо відновник, значить хлор у нас буде окисником. Ну і перевірити це також можна. Був 0 ступень окиснення, став мінус 1, тобто знизився, хлор отримував електрони. Другу реакцію ще оцю ще В покажу, а решта будете робити самостійно. Знову визначили ступінь окиснення всіх абсолютно елементів. Шукаємо елементи, які змінюють ступінь окиснення. Це у нас ферум, він був плюс 3, став плюс 2, однією рискою підкреслили. І другий елемент йод, був мінус 1, перетворився на йод нульовий. Аналізуємо. Ферум був плюс 3, потім вниз поїхав, став плюс 2. Значить, він отримував електрон. Він окисник, а вся речовина, до якої входить оцей ферум, буде також окисником. Тобто у нас ферум хлор 3, ферум 3 хлорид, окисник. Ну і зрозуміло, автоматом протилежність буде відновник. Калій йод буде речовиною відновником. Ну і бачимо, що тут йод дійсно мав ступень окиснення мінус 1, і він підвищив ступень окиснення до нуля, тобто віддавав електрони. Зрозуміло, як це робити? Значить, зараз ставите відео на паузу і для решти чотирьох реакцій виконуєте завдання. Перевіряємо. Знову я не буду це все проговорювати. Поставте, якщо хочете, ще раз відео на паузу, перегляньте все. Я впевнена, що ви зробили так само, як і я. А це означає, що ви молодці. А тепер розкажу ще одну дуже важливу річ про ступень окиснення. Пам'ятаєте, у елементів зі змінним ступенем окиснення він буває максимальним та мінімальним. Максимальний ступень окиснення для більшості неметалів можна визначити за періодичною таблицею. Якщо ви користуєтесь коротким варіантом, то максимальний ступень окиснення дорівнює номеру групи, в якій розміщений елемент, а мінімальний ступень окиснення – номер групи мінус 8. Наприклад, сульфур розміщений в шостій групі, значить його максимальний ступень окиснення дорівнює плюс 6, а мінімальний 6 мінус 8 мінус 2. Якщо ви використовуєте довгий варіант періодичної таблиці, тоді сульфур тут розміщений, бачите, в 16 групі, і максимальний ступень окиснення дорівнює номер групи мінус 10, також буде плюс 6, а мінімальний номер групи мінус 18, 16 мінус 18 також маємо мінус 2. Нанесемо ці граничні значення на промінь, між ними ще поставимо проміжні значення ступені окиснення 0 і плюс 4. А тепер давайте проаналізуємо. Якщо сульфур у нас знаходиться в максимальному ступені окиснення плюс 6, Чи може він ще його підвищувати? Ні, звичайно, це ж вже межа. Тобто він може тільки знижувати ступень окиснення. За рахунок чого? За рахунок отримання електронів. Тобто він може бути тільки окисником. Причому знижувати ступень окиснення він може як до проміжних значень, так і до мінімального мінус 2. Наприклад, сульфатна кислота концентрована, в якій сульфур має ступень окиснення плюс 6, реагує з різними за активністю речовинами, і сульфур знижує в усіх випадках свій ступень окиснення до плюс 4, 0 або, відповідно, до мінус 2. Тепер протилежний варіант. Якщо сульфур знаходиться в мінімальному ступені окиснення мінус 2, чи може він знижувати свій ступень окиснення? Ні, він вже на дні, та нижче бути не може. Він може тільки підвищувати ступень окиснення, тобто тільки віддавати електрони і бути тільки відновником. Причому також підвищувати він може ступень окиснення до проміжних значень, до 0 чи плюс 4, або до максимального плюс 6. І ось приклад взаємодія сірководню, в якому сульфур має ступень окиснення мінус 2, відповідно, він віддає в усіх випадках електрони і підвищує ступень окиснення до 0 плюс 4 проміжних або до максимального ступеня окиснення плюс 6. І одразу дуже популярне завдання на цю тему. Знайдіть відповідність і зазначте, в якій речовині хлор може бути в хімічних реакціях лише окисником, а в якій речовині лише відновником. Ось вони формулки, починаємо з обчислення ступеню окиснення. Хлор 2О, оксиген, має ступень окиснення мінус 2 завжди в оксидах, хлор в даному випадку повинен мати ступень окиснення плюс 1. І це відповідає варіанту В. Далі ферум хлор 2. Тут немає елементів з відомим ступенем окиснення, тут всі ступені окиснення змінні. Значить, що ми робимо? Я вам казала, що якщо ви маєте такий варіант, бінарна сполука, метал з неметалом, то неметал завжди в ній буде мати мінімальний ступень окиснення. І нам треба подивитися в періодичну табличку, щоб визначити цей ступень окиснення. Хлор в короткому варіанті в сьомій групі розміщений, в довгому в 17-й. Тобто максимальний ступень окиснення в нього буде плюс 7, а мінімальний 7 мінус 8 або 17 мінус 18 мінус 1. Нам потрібен мінімальний, тобто в сполуці ферум хлор 2 хлор буде мати ступень окиснення мінус 1. І це відповідає варіанту Г. Третій приклад H-хлоро4. Відомий у нас оксиген мінус 2, гідроген плюс 1, хлор в даному випадку повинен мати ступень окиснення плюс 7. І це відповідає варіанту Г. Ну і нарешті хлор 2, проста речовина. Хлор в простій речовині має ступень окиснення 0. І це відповідає варіанту А.
Тепер нам потрібен лише окисник і лише відновник. Це те, про що я тільки що розповідала. Елемент може бути лише окисником, якщо він може тільки отримувати електрони, тільки знижувати ступень окисню, вище бути не може, тобто він повинен бути максимальним. В даному випадку це у нас третій варіант HClO4, в ній хлор має свій максимальний ступень окисню плюс 7. Ну і відповідно там, де він мінімальний ступень окисню має мінус 1, він в такому випадку може бути тільки відновником, тільки віддавати електрони і підвищувати ступень окисню. Вниз він піти не може. Отже, лише окисником він є в сполуці HClO4, а лише відновником в сполуці ферум-хлор-2. Ну і наприкінці наведу декілька прикладів найпоширеніших речовин окисників і відновників. Найпоширенішими окисниками є в першу чергу, звичайно, кисень, але крім цього прості речовини галогени – фтор, хлор, бром, наприклад. Крім того, окисниками можуть бути деякі кислоти, наприклад, концентрована сульфатна кислота H2SO4 або нітратна кислота будь-якої концентрації. Також окисниками бувають деякі солі, наприклад, калій перманганат, в якому манган має максимальний ступень окиснення плюс 7, тому тільки знижує ступень окиснення. Відновники популярні – це вже відомі нам вуглець і водень, але крім того, прості речовини метали, вони тільки підвищують ступень окиснення, тому вони бувають тільки відновниками. Ось і все. Хто був уважний, той зрозумів, що окиснення – це процес втрачання електронів частинками речовини, а відновлення – процес приєднання електронів. Відновник завжди віддає електрони і окиснюється, ступень окиснення при цьому підвищується. Окисник приймає електрони і відновлюється, ступень окиснення елемента знижується. Елементи у вищому ступені окиснення можуть бути тільки окисниками, а у нижчому тільки відновниками. Найвідоміші речовини окисники – галогени, кисень, нітратна та концентрована сульфатна кислоти. Найвідоміші речовини відновники – метали, вуглець, водень. А тепер я з вами прощаюсь, як завжди бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте, бережіть себе і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії, до побачення!